З нами на зв'язку Дана Ярова, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України, голова ГО «Мрія дітей України». Пані Дано, щаслива лі ви людина, ото, як то кажуть, з такими зірками близько працюєте. Передавайте величезні привіти, будь ласка, при нагоді. Але передусім розкажіть трошки детальніше про цей аукціон. Чверть мільйона, класна сума. На що піде і е, хто виявився цим бажаючим мати в своїй хаті навіть не сувенір, оберіг?
Ви знаєте, це особливий прапор. Він підписаний в день а, ювілею Валерія Федоровича. І на ньому написані дуже важливі слова. Це його особистий прапор. На ньому написано: «Мир нам був потрібен раніше, зараз нам потрібна перемога». А, мені здається, це дуже символічно і дуже важливо, те, що ми почули, побачили спочатку на прапорі, а потім почули в інтерв'ю, яке Валерій Федорович дав Нью-Йорк Таймс, якщо я не помиляюсь, да? Відоме інтерв'ю буквально нещодавно.
Здається, це був The Washington Post, а, але це так, так.
Да, Вашингтон Пост, да, Вашингтон Пост.
Угу.
Але там були дуже правильні і дуже зрозумілі для всіх посили про те, що ми будемо боротися за нашу країну, ми будемо боротися за наших людей, ми будемо боротися, відстоювати свою самоідентифікацію. Це надважливо, і ці слова, мені здається, зайшли кожному, тому що я навіть не бачила жодного хейту з цього приводу, з приводу цього інтерв'ю. До речі, хочу зразу сказати, там на фотографії в день, коли ми поздоровляли Валерія Федоровича з днем народження, там на фотографії я тримаю в руках іграшку «Зоряних війн», яку також підписав Валерій Федорович, і я її також виставлю на аукціон.
Ого, я думаю, що цей символ може зібрати теж немало коштів.
Чекай.
А куди, до речі, ці кошти ви плануєте з ось цих вдалих аукціонів зараз перенаправити? На які конкретно цілі?
Я, ви знаєте, я не перенаправляю, я питаю завжди Генштаб Валерія Федоровича, коли, куди ліпше потратити кошти. На сьогоднішній день це надважливо, це снаряди для бойових дронів. Ви знаєте, в нас же склалася така собі армія дронів бойових, і, на жаль, снаряди поки Міністерство оборони і Міністерство інфра...
Угу.
цифрових технологій не купляє, тому що безпілотники викупляє Міністерство цифрових технологій, а Міністерство оборони має купляти снаряди.
На сьогоднішній день снаряди купляю я для бойових дронів.
А чому?
Так склалося.
Чому так склалось, Дано? Ну, чого так відбувається?
Е, тому що поки, поки снаряди вони проходили випробовування по спрощеній процедурі, е, це називається допуск до експлуатації, і на цей рік їх не включили в бюджет Міністерства оборони. Тому е, поки їх не закупляють. Зі свого боку буду я всіми силами старатися, щоб, повірте, мені так хочеться з себе цей тягар скинути, тому що кожного місяця я отримую просто на мільйони гривень е, цих платежів. І, знаєте, все-таки обіг зброї в нашій країні, закон про обіг зброї в нашій країні ніхто не відміняв. Але таке, знаєте, нам працювати, нам своє робити.
Ну так, нас...
Хотілося б ще дуже... Хотілося б дуже підняти в етері, я знаю, вам не казали, ця тема буквально вчора знову зазвучала новими, скажімо так, звуками, і ми їх побачили в нових фарбах. Це державне...
Тільки не яйця, тільки не яйця.
Не, тихо, тихо, я, з яйцями все нормально.
Окей.
Спокійно. Яйця, сконтр... Яйця контролюються, повірте, там все добре. Там, там на харчування за півроку зекономили чотири мільярди шістсот мільйонів гривень, і ці кошти пішли на своєчасну закупівлю е, зимової форми для нашої армії. Тому взиму ми нарешті війдемо зимовою формою. Я думаю, що я собі, собі поставлю галочку в кармі і скажу, що я не просто так прожила останні півроку.
Алілуя.
Але хотіла повернутися до теми державного аудиту, який був здійснений Держаудитслужбою Міністерства оборони. І згідно якого всі прибутки всіх компаній, всіх постачальників, які поставляли будь-що тилове забезпечення зброї в Міністерство оборони, визнані, зараз на секундочку, державними збитками.
Стоп.
Ми, ми не одно...
Ще раз, якщо можна, поясніть. Поясніть, як це можна визнати збитками.
А ось так. Знаєте, у мене навіть лист, я сьогодні його буду викладати, відповідь Держаудиту, в якому зазначено, що всі товари, які поставляються в Міністерство оборони, не мають включати в калькуляцію прибуток. Тобто цей висновок протирічить абсолютно всім принципам ведення підприємницької діяльності на теренах, вибачте, України. Це закріплено в Конституції України, що підприємницька діяльність здійснюється з метою отримання прибутку.
Це все зрозуміло, да? Тобто якийсь абсурд, да? Абсурдність ситуації. Але десять днів тому президент зустрівся з прем'єр-міністром, і з біз... вибачте, з бізнесом, і був присутній прем'єр-міністр. Бізнес пожалівся на цю ситуацію, сказав, що це ну просто, ну це, знаєте, unreal якась ситуація. Президент поставив задачу Шмигалю вирішити цю ситуацію. У нас було багато зустрічей, які, які з Міністерством економіки і Кабміном. У нас навіть була погоджувальна нарада змін до постанови дванадцять сімдесят п'ять, щоб урегулювати це питання. В кінцевому ітозі, в кінцевому е, ітозі е, Кабмін проголосував не ту версію. А, окрім того, Кабмін не виклав досі на, на ресурси свої е, цю постанову. І е, мені стало відомо вчора, що масово почали розсилати е, юридичним особам постачальника Міністерства оборони оці приписи, згідно яких е, постачальники Міністерства оборони зобов'язані повернути, зби, держ, повернути державі прибутки, отримані від діяльності з Міністерством оборони, тому що це визнано державними збитками. Ви знаєте, мені цікава інша, як фінансисту, мені цікава інша сторона цього питання, коли до цих же компаній прийдуть, наприклад, податкові органи, наприклад, ес бе у, наприклад, інші структури, які контролюють ці процеси, і спитають: шановні, а як це ви працювали з Міністерством оборони з мільярдними е, контрактами, не отримали прибуток, да, і не сплатили податки?
Нічого не заробили.
Так що ж це таке? До речі, е, деякі постачальники почали жалітися вже, що почали відкривати кримінальні справи і вилучати документи, робити виїмки. Ви знаєте, я вчора розмовляла з представниками Кабміну, і я попередила, що, шановні, якщо ви не врегулюєте це питання, а вчора воно не було врегульоване, то я виношу це питання на загал і буду його знову піднімати.
Угу.
Тому що вам чітко, знаєте, от, е, зараз я хочу сказати, що е, президент чітко поставив питання вирішити цей, це, цю, цю казуїстику, да, яку, тому що це казуїстика.
Угу.
Е, Поставив завдання е, прем'єр-міністру. Якщо прем'єр-міністр з Кабміном не спроможні вирішити це питання е, разом з Держаудитом, який також входить в структуру виконавчої влади, то вибачте, якщо це протирічить Конституції і всім нормам законів України і взагалі здоровому глузду, то вибачте, в мене питання до професіоналізму цих представників влади, це перше.
Урядовці.
А друге, я таке, знаєте, бачила тільки, я вчора навіть це сказала на Кабміні, я таке бачила тільки за часів Віктора Федоровича Януковича, якщо пам'ятаєте, ці всі маски-шоу, да, маски-шоу, це все, оце все, да, красиве.
Класична Азарівщина.
Я це все бачила тільки тоді.
Угу.
І я не знаю, як ми лягу, я, я не знаю, я ніколи не думала, що я буду адвокатом, да, Міністерства оборони. Але в цій ситуації я за здоровий глузд.
Угу.
Якщо є перевищення встановлених законодавством е, норм отримання прибутку, а вони в нас є, стосовно імпорту зброї це три відсотки, стосовно тилового забезпечення тридцять відсотків, будь ласка, розбирайтесь з постачальниками
Податки.
Так.
і з посадовими особами Міністерства оборони, які підписали ці контракти. Але визнавати всі, всі прибутки всіх компаній збитками держави, вибачте, ну це просто, я не знаю, я не знаю, навіть не знаю, як це назвати.
Це сюр. Це трішки сюр. А ми тут говоримо про економіку воєнного часу, де підприємства
Так.
Угу.
мають працювати на оборонку, те, що з цього, щось з цього отримувати, і це нормально.
А навіщо їм працювати? Вони не, не мають отримувати прибутку з цього.
Так, пані, пані Дано, прошу від нашого імені і від свого подарувати книжку Адама Сміта і хоча б Карла Маркса нашому прем'єр-міністру, якщо звітом, де ноги ростуть, хай на, на ніч почитають хоча б перший розділ.
Ну так. Так. Дякуємо.
Е, ви знаєте, мені здається, там треба підкреслити головне, бо він, бо він десь там згубиться, і ми його не знайдемо ще місяць за три.